Перші кадри, пацани, вйобаний. Перші кадри. Знаєш, руки трусяться, блядь, так жорстко уїбав мене, йобана в рот. А отак бусик. Кілометрів сто п'ятдесят їхав, двері вже не відкриваються. Би я виїхав на полосу, він би не протер так, він би мене вдарив би більш сюди, а він протер цілу полосу. Все, вони, коротше, брешуть поліції, що я заснув. Я їм показав, як це все сталося, зараз і вам покажу. Ну а як я? Я думаю, розмалюю, щоб типа було більш понятніше. Оце я виїхав і їду собі по, по, по підлінії. А цей летів, хотів показатися блатним, зніс мені дверки. От якось.
Also Sie teilen das auch Ihrem Chef mit, das nehme ich nicht uneinander.
Wir sind doch keine Ärzte, dann, dann hole ich einen Ärzte.
Aber Schock ist was anderes.
Dann hole ich.
Підписуйтесь на телеграм-канал, на інстаграм, на фейсбук, на ютуб і на все, все, що тільки возможно. По поводу реклами теж пишіть, гляньте перегляди просто. В Фейсбуці і в Інстаграмі там перегляди, oh my God, пацани, там.